Понад сто боксерів, які представляли сім регіонів держави, зібрав на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи нашого міста з боксу та єдиноборств другий за ліком представницький всеукраїнський турнір з боксу пам'яті заслуженого тренера України Михайла Кореновського, життя якого трагічно обірвалося серед інших чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року внаслідок влучання російської ракети у будинок, де він мешкав, що на житловому масиві Перемога. Звання переможців і призерів вони розіграли у тринадцяти вагових категоріях серед юнаків та дорослих і в трьох серед жінок та дівчат. Кожен чемпіон і фіналіст, окрім брендованих дипломів, медалей і подарунків, отримали вагомі грошові винагороди з солідного загального призового фонду, що його спільними зусиллями заснували без жодної копійки бюджетних коштів друзі і колеги полеглого товариша, які водночас проблемно традиційно задонатили на підтримку Збройних сил України.
Зараз такі важкі часи і таке проводиться, так, такий рівень змагань. І бачу, що рівень боксерів, ну, дуже високий. Це дуже радує, що це у нас, у вас в Дніпрі проходить. І головне, що вшанували пам'ять такої великої людини, такого тренера. Це дуже важливо в ч- в цей час.
Хочеться віддати пошану нашому товаришу, який віддав життя під час цієї клятої війни. Тому намагаємося розвивати, продовжувати. Та, звичайно, треба пам'ятати людей, які були у нашій спортивній сім'ї, які ми росли разом, тренувалися, робили все для розвитку улюбленого виду спорту, боксу.
Хотелось бы выразить благодарность всем, кто принимал участие, помогал в организации областной федерации. Хотелось бы поблагодарить людей, которые доверились нам, приехали на эти соревнования, семь областей. Всего участвует восемь из семи вместе с нашей. Хотелось бы, чтобы, даст Бог, была возможность проводить это каждый год и вообще почаще такие мероприятия, развивать спорт, чтобы дети были здравые, здоровые, занимались правильными делами, меньше было свободного времени, больше уделяли внимания спорту и, и семье.
Окрім очільника боксу Федерації Дніпра Тимура Андрієва, у церемонії нагородження переможців і призерів взяли участь віце-президенти обласної Олександр Багацький і Сергій Філіпенко, а ветеран боксу, нині підприємець, меценат і призер турніру Сергій Грибков відгукнувся на прохання і презентував Федерації нашого міста автівку «Мікроавтобус», щоб дітлахи мали можливість власним транспортом діставатися місць проведення змагань і тренувальних зборів.
А також до рингу запрошується Серженюк Михайло Олександрович.
Ми зрозуміли, що є проблема з доставкою людей, з доставкою дітей, да, до міст. І ми вирішили, що ми зробимо такий подарунок на федерацію, щоб вони не з, не з таким проханням, ну, не зверталися до кого міста, щоб в них був мікроавтобус, і вони змогли самі цими руководствуватися, коли треба, коли не треба і так далі.
Синій кут Андрій Леонов, місто Кам'янське.
Провів двадцять п'ять боїв, в двадцяти одному домігся перемоги.
Хоч, хоч на змагання, хоч на тренера, на тренування, хоч на якісь ще мероприятия, але щоб в них було, звісно, автівка і автобус на, ну, в їх, в їх руководстві.
Чемпіон області. Тренується під керівництвом тренера Шишильова. До виходу в ринг.
Так.
Що стосується виступу боксерів Дніпропетровської області, то значно успішнішим він був серед юнаків, де вони завоювали купу нагород різного гатунку. Серед дорослих у своїх вагових категоріях чемпіонами стали Єгор Сірий з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств нашого міста та Єлизавета Мар'єнко з Дніпровського фахового коледжу спорту. Золотими нагородами до Кривого Рогу повернулися Святослав Кащей і Кирило Лавренко. Ще один представник нашого регіону Назар Євтушенко з Вільногірська, хоча до п'єдесталу пошани і не дістався, втім був удостоєний відзнаки за волю до перемоги. А фінальна сутичка Нікіти Погошия з Одеси і Олександра Ярового була визнана і отримала приз «Кращий бій турніру».